Шановні містяни, двадцять дев'ятого листопада біля відділення поліції номер п'ять Соборного району міста Дніпра було розгорнуто намет обігріву. В цьому наметі ви можете отримати доступ до електроенергії та інтернету, випити гарячого чаю або каву, розігріти дитячу їжу. Також в разі настання загального блекауту ми зможемо забезпечити вам все те ж саме завдяки генератору та супутникового інтернету Starlink. У разі, якщо буде повітряна тривога, ми забезпечимо вас безпечним укриттям.